Вітаю слухачів мого каналу на новому уроці української мови. Сьогодні ми говоритимемо про головні та другорядні члени речення. Я розповім вам, як вони називаються, на які питання відповідають та як їх знайти у реченні. Тож, якщо ця інформація є для вас корисною та цікавою, поставте лайк, щоб я це побачила. І обов'язково додивіться відео до кінця, тому що в кінці ми будемо виконувати вправи і вчитися знаходити головні та другорядні члени у реченнях. І так, почнімо. Головні члени речення – це підмет і присудок. Вони утворюють граматичну основу речення. Підмет – це головний член речення, що означає особу або предмет, про який говориться у реченні, і відповідає на питання «хто», «що». Підмет завжди пов'язаний із присудком і найчастіше виражається іменником або займенником у називному відмінку. Підкреслюється підмет однією рискою. Наприклад, прийшла рання і тепла весна. Що весна? Учитель поставив мені хорошу оцінку. Хто? Учитель. Отже, у цих реченнях слова «весна» та «учитель» є підметами, тому що відповідають на запитання «що» та «хто». Присудок – це головний член речення, який характеризує підмет за дією, станом або ознакою і відповідає на питання, що робить підмет, що з ним робиться. Присудок завжди пов'язаний із підметом. Він найчастіше виражається дієсловом. Підкреслюється присудок двома рисками. Так, наприклад, ліс дрімав у ранковій тиші. Ліс що робив? Дрімав. Діти весело купалися в річці. Діти що робили? Купалися. Другорядні члени речення – це додатки, означення та обставини. Вони пояснюють або уточнюють головні члени речення і залежать від них. Додаток – це другорядний член речення, який означає предмет, на який спрямована дія або стан, і відповідає на питання непрямих відмінків. Кого чого, кому чому, кого що, ким чим, на кому на чому.
Додатки найчастіше виражаються іменниками або займенниками, а також усіма іншими частинами мови у значенні іменника. Додаток підкреслюється пунктирною лінією. Наприклад, ми стали їсти кашу. Їсти що? Кашу. Тато купив мені велосипед. Купив що? Велосипед. Означення – другорядний член речення, що вказує на різні ознаки предмета і відповідає на питання який, чий, котрий. Означення найчастіше виражається прикметником, займенником, числівником. Означення підкреслюється хвилястою лінією. Наприклад, на столі лежала товста книга. Книга яка? Товста. Я знайшла дідусеві окуляри. Окуляри чиї? Дідусеві. Обставина – другорядний член речення, який виражає різноманітні ознаки дії або іншої ознаки – місце, час, причину, мету, спосіб чи умову. І відповідає на питання де, коли, чому, з якою метою, як та інші. Обставини найчастіше виражаються прислівниками або іменниками з прийменниками. Підкреслюються обставини рисочкою з крапочкою. Наприклад, уранці ми йшли бадьоро, весело і швидко. Йшли як? Бадьоро, весело, швидко. Йшли коли? Уранці. Оці всі слова і будуть обставинами у реченні. Дітки, оце і все. Запам'ятайте таке. Головних членів речення два – підмет і присудок, а другорядних – три – додаток, означення та обставина. Я вважаю, що це не складно, тож пропоную перейти до практичних завдань. Давайте виконувати вправи. Ставте відео на паузу, читайте завдання та виконуйте вправи. Будуть питання? Пишіть мені їх у коментарях. Дякую вам за увагу! На цьому урок закінчено. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Адже тут ми вчимо українську мову легко та у доступній формі. Чекатиму вас на наступних онлайн-уроках. До зустрічі!